Гляньте, він танцює, он Саня біжить до нього.
Давай, якщо менший кусок, ніж у мене, то все, не считаю.
А що ти знайшов? Кусок. Тоже знайшов щось. Позбігалися, гляньте, вон. Щось таке там.
На київському поселенні, блін.
<laughs> Знайшов срібну монету, полутинник, молотобойник. Ну, повезло.
Ні, ну поздравляю. Вообще, молодець. Щось я трошки покоцали, да?
Ну, там та вона зверху була взагалі так.
Ну, та покоцали.
1924 рік, клас.
Ногою горнуть і все.
Вообще. Аби ж побільше таких попадалося.
<laughs> Якби.
Це в цьому сезоні в тебе перший, да, мабуть? Все,
Ще один.
Клас. Я вообще просто в шоці.
Будь на копча.
ага.
Крутяк.